Про Бахмутський напрямок, а там окупанти підсилили своє угрупування десантно-штурмовими військами. Таке в ефірі Апостроф Т В розповів начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж», майор Нацгвардії України Денис Нагорний. Окрім того, за його словами, ворог посилив обстріли з авіації. За добу може бути десять авіабомбових ударів.
За певною інформацією, завели підрозділи десантно-штурмових військ. Ми це можемо спостерігати з збільшення техніки, з збільшення кількості підготовленого особового складу, тобто з тих намагань, які ворог на даний момент робить, тобто е, тактика така, що вони пускають першими там якісь певні розвідгрупи з копачів, там штормів або ще з якихось от непотрібних їм людей, називаємо так в лапках. Далі вже йдуть так підготовлені, доволі таки підготовлені війська, зав'язуються серйозні бої з застосуванням артилерії, з великою кількістю концентрації артилерії на певних от відтинках фронту. Туди ж додається так само і безпілотна авіація.